Слухай, я дивлюся одного блогера, він з Києва, знімає контент про стосунки, знайомства, зваблення і все таке. Ти не проти, якщо я анонімно напишу йому нашу історію? А дівчина відповідає: пиши. А хлопець їй на це: яке ж ти сонечко. І це правда. Дівчата, які не проти, щоб їх історію розібрали на каналі, наші сонечка. Привіт, Макс, слава Україні! Героям слава! Хочу поділитися своєю коротенькою історією, яка сталася на вихідних. Думаю, буде цікаво розібрати на каналі. Почнемо по класиці. Давно дивлюсь канал, дуже допомагає. Продовжимо також по класиці. Мені двадцять три, айтішник, живу в Києві, люблю активно проводити вільний час, красивий, розумний, трішки скромний і сором'язливий. На власну квартиру і машину ще не заробив, тому не такий вже й крутелик, історії яких ти зазвичай розбираєш. Але ж і Рим не один день будувався. В цілому відчуваю себе самодостатнім і в фінансовому плані, і в моральному, і в усіх інших планах також. Пам'ятаю, що якось брав у тебе консультацію, в ході якої ти назвав мене лінивим їбакою. Мені такий псевдонім сподобався, тому можна спробувати обіграти це в назві історії. Чому лінивий їбака? Тому що розвиває він історії лише ті, де дівчина пише йому першою. Розумієте? Спочатку розкажу... А, і до речі, хтось може сказати: ой, він там про себе написав, айтішник, красивий, розумний та таке інше. І, мабуть, там уявляєте, що у нього такий профіль просто, де там, ну, у нього кубики преса, весь такий Аполлон. Так, хлопець непогано виглядає. Але більшість тих, хто кажуть, та но, дівчата першими пишуть тільки там суперкрасенням, тільки хлопцям а, якоїсь там модельної зовнішності. Це не так. Це не так. І добре, що йому є з чого вибирати. І він має право дійсно бути лінивим їбакою. Достатньо багато історій у нього все одно відбувається. Отож, бо продовжуємо. Спочатку розкажу трішки контексту. Це був вечір п'ятниці, і ми невеликою компанією відмічали день народження одного друга в ресторанчику. Вийшли подихати свіжим повітрям, я дістав телефон, відкрив Тіндер і побачив повідомлення від неї. Дівчину звати Маша, гарненька, худенька, підтягнута, має великі блакитні очі, старша за мене на пару років. В її профілі було вказано, що вона шукає програміста. М? Тому я подумав, що вона рекрутерка. Але, як виявилось, ні, скріни переписки прикріпив. Перший скріншот. Вона пише: Діма, чим займаєшся? Навіть не будемо <laughs> занадто довго залишатись на моменті тим, що треба ставити кому. Дима, кома. Така миленька. Я якраз фронтендер на React. Ще на React Native можу мобільну апку написати. Це вже він подивився, що у неї в описі. Я чекаю на тебе. М?
У друга Д Р то трошки святкуємо. Блін, що, чому ти засмутилась? Думала, що ми зможемо зустрітись сьогодні. Ну, подарунок долі, подарунок. Теоретично зможемо. Давай, готуй питання на співбесіду. Вже. Наче простенька переписка. Простенька. Ясно, що дійсно тут, так би мовити, є елемент вдачі. Але при цьому, при всьому, ну, легко читається. Легко. І для когось це здається просто. А так просто, що треба зробити. Already, каже вона. Готова. А ти територіально живеш де? Печерськ. О, сусіди, мабуть, так? А коли ти звільнишся? Ой, складно, думаю, будемо до кінця, поки дна не побачимо. Це по-нашому, ясно. Можемо у тебе або у мене посидіти, тільки якщо ти пообіцяєш не приставати. М? Як то кажуть, простенько, але ж зі смаком. Обіцяю, я тільки тобі хочу показати свій ноутбук. <laughs> Я ж не знаю, вона фліртувала на той момент, чи просто казала, як я, наче там і дужечки є, може, ну, показати ноутбук, а мається на увазі щось інше. Скажу так, це просто легко і просто, і позитивно, це немало. Е, пише у мене. Ми з тобою не зовсім сусіди, я знімаю тут готель і їду завтра вже, тому така історія. Цікаво, який саме готель? Рамтоп не такий-то? Ні. Скидає назву готелю. Блін, тут не можна фотки відправити, давай в Телеграм. Переходять вони в Телеграм, він скидає, скільки від нього до цього готелю, кілометр чотириста, так? Сусіди все-таки, хех. А ти рекрутерка? Ні, я майбутній фронт-розробник. А, то ти шукаєш того, хто передасть свій досвід? Хто поможе мені з роботою однією? Та це easy. А якими дорогами опинилась в столиці? А ти як звільнишся, ти приїжджай до мене, добро? Я трішки п'яненький, тому якось іншим разом, мабуть. двадцять, на час зверну увагу, двадцять перша тринадцять. Так? В принципі, якщо дівчина готова з тобою побачитись у неї в готелі, ясно, що, може, вона там думала, що не обов'язково в, в номері готелю, можна там десь у холі, але тим не менше, двадцять перша тринадцять, історія виглядає так, ну непогано, перспективно. Ну це вже ніколи, бо завтра я їду. А що за робота? Мені ж цікаво. Добре, тоді гарно вам відпочити. Вона вже, мабуть, подумала, що навряд чи це її варіант. Ех, блін, це має бути твоя найкраща ніч як розробника. Пригоди чекають на мене. Найпродуктивніше. Що за робота, мені ж цікаво. Нагадую, що вона не відповіла на це питання, вона надсилає голосове, розповідаючи, що там за робота. Він каже, легко, я десь в двадцять третій буду вільний.
А, так. Ти ще не спатимеш? Також треба зрозуміти твій рівень, як глибоко ти знаєш React, як працюють хуки, знаєш чи ні? Ні, трошки знаю. Добре, чекаю, а поки сама. Ну, я просто зачитую, щоб ви <laughs> побачили, що, в принципі, інколи дійсно не треба там чогось такого захмарного. Просто адекватна переписка. Адекватна, трошечки гумору і зовсім, зовсім трішечки флірту. Все. І, як то кажуть, просто не проїбати момент. Танч, е, а проходиш якісь курси? Я свого часу проходив, поки не влаштувався на роботу. Далі вже на роботі вчився. Так, я зараз це роблю. Про курси, мабуть, так? Молодець, круто, яке вино п'єш, червоне це чи біле, біле сухе, так, в принципі, вільний, зустрінеш мене. Так, я виходжу десь через півгодини, буду в тебе. Добре, спускайся, їду. Так. І скріншот там ще останній, який я вам вже показав після цього. Отож бо, продовжуємо. Що ж там було далі? Після дня народження я поїхав додому, сидячи в таксі, переписувався з Машею, ми обговорювали деталі. Як ти зрозумів, їй потрібна була допомога програміста з учбовим проєктом. Звучить як робота для мене. Спочатку я не думав, що ми побачимось, бо я був нетверезий. Як на мене, приходити бухим на перше побачення – це неадекватно. Це дійсно, скажімо так, не зовсім ефективно, особливо якщо дівчина там твереза буде. Особисто я не хотів би, щоб до мене на перше побачення прийшла п'яна дівчина. Хоча... М? Але було видно, що Машу це не бентежить, тому я вирішив, що можна спробувати, я ніби нічого не втрачаю, то чому би ні. Приїхавши додому, я почав приводити себе до ладу, прийняв холодний душ, щоб стати більш бадьорим, випив атоксіл і все таке. В той момент якийсь внутрішній голос підказав мені, що, можливо, ми будемо займатися не тільки програмуванням. Ну, це правильний внутрішній голос. І це добра інтуїція. І, в принципі, з того, що відбувалось, і що ми знаємо на той момент, перспектива на цей вечір, вона, ну, точно більше п'ятдесят відсотків, що секс буде. сто відсотків не може бути, на тебе може очікувати все, що завгодно, але прям так шанс і ймовірність немаленька. Тому я вирішив про всяк випадок зібрати свій набір грізного їбаки. Вино, фрукти, презервативи, змазки, все таке. Після цього вирушив на зустріч пригодам. Коли підходив до пункту призначення, написав Маші, що вона мене зустріла. Дівчинка виявилась дуже милою, привітною, вживу ще краще, ніж на фото. Я все ще був п'яненький, тому майже не хвилювався, все пішло як по маслу. Ми познайомились, трішки поговорили ні про що і піднялись в номер. Вона розповіла про себе, що не живе в Києві, а приїхала по справах з документами і завтра вже їде. Вчить програмування, і у неї не виходить розібратись з одним завданням. Тому зареєструвалась на Тіндері, щоб знайти когось. Ну, я думаю, що вона навіть коли реєструвалась, вона розуміла, що можна І рибку з'їсть, і нахуй сесть, як то кажуть. І дійсно їй допоможуть з завданням, і в принципі і сяде вона на той самий орган. Чому би ні? Чому, чому би ні? Вільна дівчина. Ну, дійсно хоче взяти максимум від вечора в Києві. Чому би ні? Добре. Е- Тому зареєструвалася на Тіндер, щоб знайти когось, хто міг би їй допомогти. Спойлер, це спрацювало. Я взяв її ноут, щоб зробити, що взагалі треба зробити, а Маша в цей час відкрила вино, порізала фрукти і накрила на стіл. Хазяюшка, як то кажуть. Далі ми сиділи вдвох, я писав код, пояснював, що цей код буде робити, малював схемки, паралельно пив вино, вона уважно мене слухала і задавала запитання, коли щось було незрозуміло. Ми активно спілкувалися, ще встигали жартувати, поговорити про життя, інтереси, різні такі теми. Вона також говорила мені компліменти, типу, ти такий розумний, ти такий молодець. І це дійсно так. Я хочу шарити, як ти. Звісно, мені було дуже приємно, я трішки ніяковів і відповідав, що я звичайний хлопець, і через пару занять вона буде в усьому розбиратись ще краще за мене. Маша дуже здібна дівчинка, тому десь через години-півтори все було готове. Вона ще внесла деякі косметичні правки і відправила роботу на перевірку. На той момент воно вже закінчилось, а ми хотіли ще, тому перебирали варіанти, де його можна взяти. Так, ні до чого і не дійшовши, була вже комендантська година, я потягнув її на ліжко обійматись. Варіант? Варіант. Бо я вже стомився, мовляв, писати код – це неабияке ментальне навантаження. Ми валялись на ліжку, обіймались, активно розповідали одне одному про своє життя, навчання, подорожі. Виявилося, що ми вчились в сусідніх вузах в різний час. Далі вона розповідала якусь історію з однієї з мандрівок. Я дивився на її пухкі губи і майже нічого не слухав. В цей момент я повернув її обличчя до свого, щоб поцілувати, і поцілував. Схоже, вона вже давно чекала цього від мене. Та усі чекали, і ми вже чекали, коли ти це зробиш. Після поцілунку я спитав, ну, головне, що зробив. М? Після поцілунку я спитав, ну і що було далі? Десь там на стрімі, на одному з минулих, хлопець питав, а що казати після поцілунку? Ну, якщо вона до цього щось розповідала, ось тобі варіант. Кажеш, так а що там було далі? І посміхаєшся. А Маша посміхнулася і продовжила розповідь. Згодом почав дозволяти собі більше, обіймав її груди, жопку, вона розказувала, як займається в залі, щоб тримати себе у формі. Потім я почав роздягати її, себе, а Маша зупинила мене і сказала, що їй треба в душ. Думаю, в той момент, а може раніше, все було вирішено за мене. Раніше. Раніше, але і такі моменти, таку ситуацію запороти насправді також дуже легко. Дуже багато хлопців, вони могли б почати душнити, вони могли б почати нервувати, це нервування могло передатись дівчині. Коротше, там варіантів дуже багато різних, але молодчага, молодчага.
Ми лежали в спідній білизні, обіймали, цілувались, ніжились. Я знову почав діяти. В цей момент стався fuck up. Чи то через алкоголь, чи з інших причин мій член ніяк не хотів вставати. Ай-яй-яй. Маша це помітила, як можна було не помітити, і допомогла мені вирішити це питання своєю ласкою. Поставлю їй пам'ятник, коли стану багатим. Далі ми зайнялися сексом, опустимо подробиці, але скажу, що він був дуже крутий. Ніколи не міг подумати, що перший раз може бути аж настільки яскравим. Крім цього, вона була дуже розкутою, не соромилась робити те, що хоче, і мені це дуже... Мене це дуже збуджувало. Деякий час ми вивчали одне одного, а трохи згодом відривались на повну. Також мав місце один цікавий момент. Я увійшов в азарт, тому ми трахались години дві з перервами попити водички. В якийсь момент Маша говорить: ти завжди такий супергерой? Якби моєю самооцінкою можна було збивати ракети, то Україні більше ніколи не знадобилось би П П О. О, жарти які під час війни. Я зрозумів, що вона вже втомилась, тому спитав, як можна довести її до фінішу. Так як я джентльмен, то закінчую тільки після дами. Маша порилась в суміч, в сумці зі словами, що ж мені таке взяти, щоб ти не злякався. І дістала невеличку іграшку. Така ось Маша, а? З такою сумочкою. Ми посміялися, продовжили, через кілька хвилин закінчила вона, а потім і я з її допомогою. Вже світало, але ми все одно лягли спати хоч пару годин. Потім прокинулись, сходили поснідати в кафешку неподалік, говорили про кулінарію, різні страви і так далі. Маша сказала, що залишається ще на день у подруги, яка кудись поїхала, і запитала, чи не допоможу я іще з одним завданням. Я взагалі думав відпочити, поспати, але якщо доля вирішила так мене побалувати, то пропустити такий шанс просто злочин. Після цих роздумів я вже все ж погодився, і ми мали списатись, коли Маша буде на тій квартирі сама. Дізнався, що у Києві є штук п'ять вулиць з назвою Садова, і це правда. І знайти потрібно було ще тим квестом. Але я впорався і вже їхав допомагати Маші з новим завданням. Цього разу ми довше вчилися, багато всього встигли, вийшло доволі продуктивно. Я зараз про програмування, не про те, що ви там подумали, покидьки. М? Зрозуміли відсилку? А далі вже було те, про що ви подумали. Наступного дня Маша їхала з Києва, я провів її і поїхав додому, де сів за ноут, щоб написати цю історію тобі, Макс. Ну, дякую. Ми круто провели вихідні, як на мене. І я з тобою погоджуюсь. Легка, позитивна історія. Отримала багато нових емоцій, вражень. Ну, я так точно. Та й вона вивчила щось нове, як мінімум. Земля кругла, можливо, ми з Машею ще колись побачимось. У мене залишились лише позитивні враження про неї, згадую її з теплотою в серденьку. Зараз дописую ці рядки і відчуваю нотку суму та ностальгії. Які можна зробити висновки? Я майже не використовував розвороти фреймів і різні інші штучки, які дозволяють швидше і простіше рухатись по стадіям, і про які ти говориш на каналі. Не забувайте, що навіть переворот фрейму Це ж просто частина флірту, один з варіантів флірту. А флірт, можна сказати, що це один з варіантів гумору. Якщо ти в спілкуванні, ти жартуєш, знову ж таки, ти в спілкуванні просто позитивний, легкий, відкритий, то це також про зваблення. І можна так не використовувати взагалі переворот фрейму, але при цьому при всьому фліртувати. Від мене потрібно було мінімум наполегливості і якихось дій, щоб історія завершилась успіхом. По суті, мені просто пощастило, але ж, як то кажуть, везе тому, хто везе. Не хочу бути якимось пафосним, але ще раз нагадаю, що потрібно працювати над собою, інвестувати в себе. І одного дня дівчата самі будуть шукати твоєї уваги. Макс, погоджуєшся? Та звісно. Ха. Я сам в процесі. М? І наостанок, що по русні? Русні пизда.